Оп. От так от. Блін, пакет трошки порваний. Розсипалось. Оп. Що тут у нас должен бути? А, я думав, тут пелец, а тут надо добавить. Оп. <laughs> Активатор кльову. Пакет порвався на прошлой рибалці. Я думав, що взяв пелец. Ну нічого, зато буде по-домашньому. Кашка і кальмар, полуничка, кукурузка. Гарненько зараз перемішаємо і вперед. Креветочка. Думаю, що за дирки? Видно, миші добрались. Ну хорошо, що пакет був не в машині. Бо в мене вже була панічна атака. Та йомаю. Ні, це клювака. Це клювака, улибака і вже зійшло. Нічого, перезакинемось. Креветочкою разить не слабо. Плюс активатор кльова. Плюс зарядив побільше, закинув подальше. Хорошо ще й розбилося в воду. Глибина пів метра від сили. Тут уже порожньо. Теж треба подалі швирнути. Контрольне слово. Тут порожньо навіть на гачках. Отак от сидиш, жди рибу. Тут рибалка по перезабросам працює хорошим. Може, кукурузку начепить. Погодка просто супер. Якщо б ще камера на цьому слові не заглючила, взагалі було б чудово. Нічого, через 2-3 тижні, <laughs> 3-4 місяці 14-ту GoPro підвезуть, як по годиннику, десь на початок вересня, середина вони пафосно презентують, потім за рік вона обсирається і виходить нова. Але я вам так скажу, все одно краще камери нема. Змиріться з цим. Це всі китайські, не тільки, да, ну, не знімають, з некоторыми даже можна работать. Але що поробиш, все одно повертаєшся до GoPro. Карасики, падлюки, ви де? Я без підсаки, нема чого бояться, зійдете прямо під гадкою. Свинтуси. Інтернета нема, погоду б глянуть. Здається, дождя не передавали, але це не точно. Щось так паре і муте схеми, які то мутки, що мені не нравиться. Ще там?
Чи вже ні? Похоже на тараньку чи то красноперку. Карась просто вириває фідер. Ні, ще там. Я по пульсируючій нитки бачу. Риба в лататтях треться. Оп! Да, сидить. А я якраз думаю, сходю до сусідів, узнаю, що по чому, як у вас. Бо дуже довго не клює. Думаю, і в них може не клює, хоча все одно коло них не встать. Оп. Що це таке? О, Карась Петрович. Давно не бачились, невеличкий. Голову хвіст одрізать і їсти нема що, але все одно активірувався на активатор кльова, гад такий. Так, це убрать сюди. Пучок черв'я добротний, але вже вигорів. Вицвів, так сказати, надо свіжачка підсадити. Так. Чи сіло, чи вже зійшло, ну виложило. Вроді сидить. Краснопер. Точно, він самий. Чернухович. Ішла даже щукою бита. Фу. Ну, у вас і вкуси в цих грязних щучок. Їсти таку гадость, як чернуха, коли є карась. І таранька. Таранька взагалі смачна. Це капець. Це що, короп? На хардкорі потягло. Чувак, розвертайся, ти туди не ходи. Він уже перескочив. Похоже на карася. На хорошого карася. Оп, ха-ха-ха. Креветочки захотів з активатором кльова. Грам 600. Засранець. В торбу його. А я вже розстроївся, ну не клює і не клює, не клює і не клює. І тут на-на.
Карасика замовляли. Активатор кльова більше похожий на кукурузний клей. По-моєму, він трошки конкретно склеює кашло. Так, а черв'ячків я пообновив. Ладно, до цього досадим свіжачка. І до цього теж вони нинче не дешеві. І біда більше в тому, що їх треба їхати в місто купляти. Потратити годину другу. Навіть справа не в грошах, а справа в тому, щоб поїхати взяти. Просто купити. А, хорошо зашло. І ще кашла побільше, хай там розпадається. Я замітив, риба на бзду не розмінюється. Чуть-чуть каші зарядив, типу убійця карася. Три нано, ну там за счет трьох нанокормушок нормально виходить. Ну як флетик он зарядив чуть-чуть, то фіг що клюне. Мелоч підійшла, обібрала до нитки, як то кажуть. І все. Цю перекинемо давно. Давно мовчить. І теж кашло ціле склеїлось. І що саме цікаве, вже який раз цю перекидаю, гачки порожні, але при цьому ні тичка не було. Щось дибає, але не бере. В такі моменти, коли не клює, думаю, треба закидати <laughs> 8 спінінгів. 2 туди і ще сюди 6. <laughs> Ближе, дальше, щоб швидко знайти рибу. Де вона тусується? Прикормка, звісно, в таких ситуаціях іде відрами, <laughs> не пачками, відрами. Але вона того варта. Бо так на 3 зловиш 3 карася, а на 8 зловиш 8 карасів, коли клювака на палку раз в час или раз в 2 часа. Десь, мабуть, по Шуменському. Це вже було перевірено не раз. А 8 карасів завжди краще, ніж 3. Плюс ти швидко розумієш, де сьогодні клює риба. Під лататтями, посередині чи під цим берегом, чи взагалі десь в неочікуваному місці. На вудлищі отуди. Десь 2000, мабуть, 5-6 рік ми на цьому озері починали рибалити на вудлища. Телескопічні поплавки. Отак само залазили на мостики со скатов.
І закидали під комиш. І карасяки ловилися. Йо-майо. Офігенські карасяки, прям як оцей. Головне, щоб він не газанув в комиші. Поки йде, не дьоргається. Лапоть добротний. Дехто без підсаки. Падай прям в торбу, і тобі буде торба. Оп! Торбятники, ех. Херсонські, дніпровські карасяки. Прекрасненько. Я вам скажу, просто прекрасненько. Вода прибуває, того я вже під ноги віточок накидав. Ненадовго рішення, так сказати. Але ми тут надовго і не затримаємось. Раз, два, три, 10 відосиків <laughs> і погнали. Ви ж бачите, відосик длиться 10-15 хвилин, це в середньому 20 хвилин рибалочки. Жартую, буває по-різному. Так, все, єсть. Побільше кашла, щоб аж куском на дні отвалилось. Бо активатор кльова надо від 3 к байтс. Усе це добряче склеїв. Якщо б я ще вспомнив, куди закидав, десь отуди. Так, фанера спокійно, спокійно, свої. Оцю штуку, ага, а я її закинув в чепу. Цю штуку треба перекинути, от чого вона і не клює, на ветках там повисла, нібось. Раки вже все об'їли, да, порожні гачки. Порожняк гоним. Я замітив, опарика ігнорує вообще в ноль. Просто не цікавиться. Красноперка ще прокльовує, а от карась ігноре взагалі. Добре, що купив черв'ячків. Бубух гупає. Підчепим кашла. На цей раз треба або перекинуть чепу. Собака дика гупа. А ще краще не докинуть до неї. Стратегія, йомаю. Технологія. Десь отак.
Порядок, чекаємо. Якась чепуха причепилася, то піддьоргне, то підтяне, то опусте. Отак ми і останемося без черв'яків на гачку. Хорошо, що хоч чуйка в кивка є. Ну і по кончиках слідю. На той крайній теж та сама історія. Так, карася небагато. Та й таке. Перехватив буквально в польоті. Висмикнув. Висмикнула. А я думав, карась. Ну, як я вже казав, бзду не беру. Її коти не їдять. Страшно смердить. І це тільки не мої коти порчені. Я в рибаків <laughs> попитав, ні в кого красноперку коти не поважають. А значить, ми пару раз половили, так, прикольно, красиво, але нафіг вона надо. Ми самі їсти цю гадость не будемо. Якось так. Так, ладно, ще разок перезакинемо, та й можна закритися пораньше, як бачите, по звуках чуєте. Ситуація не дуже. Піддьоргнуло на вітер, так сказати. Я думав, подуло, а ні, це була клювака, потім як смикане крайню. Ці дві перезакинув. Походу, все, нифіга. Чи гачки затупились, чи не знаю. Здається ж, перевіряв, все норм. Просто взяло і лягло, і нифіга. І при тому, що я постійно нові гачки в'яжу, тому що чепа грьобана їх там оставляє. Цей раз в чепу не попав. Зачепився, хорошо, що нитка тонша, точніше не настільки тонша, стільки слабше основної. І все отривається. Кормушка вертається, бо тут он збоку чувак просив кормак. Того, що пообривав усе на світі. А надо, щоб обривався не кормак, а гачок. Трошки ближче спробуємо. Трошки дує вітер, можливо, повернеться течія, яка не яка вроді обратно в річку погнала в вірьовчину. Щось та й буде.
Виложило. Тільки хотів до сусідів сходити, узнати, що там, як там. Ну, встрітив вужика по дорозі, обісрався, вернувся назад. <laughs> А тут уже і клює. А тут уже на двох зразу. Дивіться, дивіться, дивіться. Раз карась. Оп. Ого. Вроді проскочило, не зачепило. І не зійшло. Тут флетик легенький. От так от. Це була рибна схема така, щоб я, понімаєш, уйшов, а вони тут раз-два і проклюнули жопочники, не маленькі такі. Срочно надо перезакинутися. Стадо підійшло. Гачки, як завжди, голісінькі, пооб'їдало. Так. І це все кидалось десь он туди. Центральна у нас закинута недалеко. В принципі, я розумію, чого на неї не клюнуло. Оп. Перезарядочка. Як завжди, кушеряки наловив, але то нічого. Головне, що ми такий дуплет смачний карасячий витягнули. Я вже думав, прийдеться карасів на базарі куплять, щоб пожарить та поїсти. Вони ж зараз найсмачніші весною. З ікорочкою. Як і коропиня. Коропи вже без ікри. Ці падлюки зараз усю скидують. Щас хіба що амура зловить з ікрою, бо він не може у нас не реститься, вона в нього там вигора перегорає. З потом вийде, <laughs> як то кажуть. Отак от за серединку. Порядок. І центральну перекинуть. Кукурузку не пробував. Можливо, добавимо в прикормочку, але вже в наступному відео. Походу, якийсь мусор цапанув.
Да, в гамулу закинув, а прямо в лице. Весь мокрий. І питаю, чого не клює. Риба откопать не може. Копають там, як шахтери, не можуть достати з гамули черв'яка. Ну що, погода портиться, як і кльов. Тому можна закритись, я б уже не сказав пораньше. Але поки й не пізно. Що ж, не розводимо болтологію. 3 к байтс робить свою справу. Креветочка ще залишилась на наступний відосик. Але самі розумієте, це буде через тиждень, якщо не через два. Діліться роликом з друзями. 3 к байтс знайдете у всіх магазинах вашого міста. Привіт з Кривого Рогу. Хоч би ще раз туди якось попасти. Але поки й не пахне миром. То таке, що ж, не розводимо болтологію, розводимо лайки під відео і бомбящі коменти. Переходимо по ссылочкам, передаємо 3 к байтс привіт. Погнали додому. От такий от приловчик. Шикарний. Йдемо додому.